Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми сьогодні на стороні поліцейських будемо кататися, затримувати злочинців, ну, порушників, правильно сказати. Ну, давайте на цьому Lamborghini Murcielago покатаємось. За три хвилини, щоб золоту медаль отримати, треба цього порушника затримати.
Interceptor unit, we are receiving an assistance request from local patrol unit, patching them through.
We're on Fairview Road in pursuit of a Dodge Viper. Suspect is very aggressive and has already disabled one of our patrol cars.
Confirm, patrol. Interceptor unit en route, proceeding with extreme caution.
Постараємось його затримати на такій слизькій дорозі. Так, і справді дощик крепіжить. Ось так тобі. Ось так тобі, порушнику.
All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized. Over.
Так, я спробую йому шипи виставити. Ай, промахнувся.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Я промазав, і це була остання смуга. Ось так тобі. І він ще й занадто швидко їде, щоб я в нього... Бляха-муха, він не на мене у відповідь виставив. Ах, ще й ц-, ще, зараза, ще ц-, ще цей дощик крепіжить.
Suspect is escaping. Please maintain pursuit.
Ще дорога слизька трохи. Треба його ще й нагнати. Так, я зумів нагнати його. Трохи. Прискорюємось.
Monitoring spike strip release in your area.
На цей раз я не попадусь знову.
Proceed with caution.
Та він також на максимальній швидкості йде. Я ще й не бачу нічого.
Ось так тобі. Нічого собі міцний. Ось так тобі. Ось так тобі. Бляха-муха, слизька дорога. Гаразд, прискорюсь. Тільки цей трафік ще заважає. Так, і де ж він?
Suspect is headed along Three Points Road.
Та воно бачу, тільки він надто далеко. Занадто далеко. Він також прискорився. Так нечесно. Іначе він мене знищив просто. Він мене знищив просто. На цій тачці не вийшло. Зато я її зумів випробувати. Давайте виберемо наступну, наприклад, оцей. Те, що треба. Ну, мені... у цього порушника така ж сама тачка, і в мене буде така ж.
Interceptor unit, we are receiving a
Ми це бачили вже. Так, при... за ним. Намагається відірватися від мене. А, тільки досить важко боком заходить ця тачка. Вона потужна, але досить слабо боком заходить. Прискорююсь. Ось так тобі. А, надто близько.
spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
І знову мені облом.
All units, you are cleared to use spike strips.
А, та знову облом.
Spike strip deployed.
Ну і складність тепер. Ось так тобі.
Як я не люблю цю слизьку трасу. Ой, своїми шипами. Я не знаю, чи мене взагалі вийде на золото пройти. Я не знаю, з десяток разів буду перепроходити, щоб у мене це вийшло. Та я і так на максимальній швидкості їду. Нехай пригальмує. Бо наздоганяти його це морока ще та. Ну ось. Мені хочеться клавіатуру поламати із-за цього.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Просто поламати клавіатуру. Хоча я її в реальності не зламаю. Це так, уже на емоціях. Ну тут уже прямо. Ось так тобі. Занадто слабо. Він також надто швидко їде. І це мене напрягає, коли... Ну, він мене вдарив. Він мене вдарив. Та... Я не знаю ще скільки буду тут кататися. Називається вечір чи ніч. Дощова погода. Не люблю я дощі, чесно.
Interceptor unit, we're receiving an
На вулицю не вийдеш. Через дощ спати іноді хочеться, тому що це природою зроблено, що людина завжди спить в дощ. Бляха-муха, трафік ще тут катається.
Spike strip deployed.
Ну, я знов промахнувся. Щось у мене нічого не виходить.
All units here are clear for ten sixty-seven. I repeat, spike strips are now authorized over.
Ось так тобі. Гаразд, тут пе... А, він у відповідь і мені шипів вирішив випустити. Так, я вже на максимальній швидкості їду. Я і так на максимальній швидкості їду. Ах, я не можу в нього влучити. Машина досить маневрена. Ось так тобі влучив на цей раз. Тільки я врізався не, невідомо куди.
Monitoring spike strip release in your area.
Ах, йому не вдалося мене провести своїми шипами.
Proceed with caution.
А кроме шипів в мене більше нічого не було. Ось так тобі. Ну я знову врізався. А під кінець складно вже. Та ми це все бачили. Не ту тачку я вибрав. Нехай ця буде.
Interceptor unit, we received.
Так. Давайте. Я не знаю, врізатись в нього навряд чи вийде. Навряд чи сильно я йому завдам шкоди, бо він досить швидко їде. Ой. І зразу він першим вирішив атакувати мене. Так, прискорюсь.
Я його бачу. Я його бачу. Я йому дам зараз. За те, що він шипів на мене випустив. Я йому за... Ой! Я...
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Так, я оминув шипи. Тільки я на зустрічній смузі їду. Так. А він добре маневрує. Ось так тобі. Я його слабо б'ю. О-хо-хо-хо, оце врізався. Ось так тобі. Давай ще раз, під'їжджай до мене.
All units, you are clear to use spike strips.
Під'їжджай до мене ближче. Давай. Ось так тобі. Ага. Йому не вдалося це. Ну я достатньо серйозних ушкоджень йому завдав. От тільки він та, з такою швидкістю йде, що я навряд чи йому сильні пошкодження можу зробити.
Suspect is headed along Three Points Road.
Прискорююсь. Він також майже на межі. Ось так я йому дав. Я не можу йому дати. Я... Ось так тобі. Ну, вже пізно. Уже срібна медаль.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Ну, я так і думав, срібна медаль. Трохи не вистачило, щоб нову тачку розблокувати.
Interceptor unit, we're receiving an...
Так, спробуємо ще раз. Може, на золото вийде. Ой, тільки мені цей фургон попався. Прискорюємось. Прискорююсь. Тільки, як завжди, на ґрунту я їжджу. Так. Мабуть, він шипи випустить. Так і думав, він випустить ці шипи. Ой, блін, ну скільки цього трафіку тут попадається. Він мене дратує, цей трафік. Чому в настройках не поставило, що його можна вимкнути, цей трафік? А то заважає іноді. Він ще й на зустрічну смугу виїхав навіщось. Мене на золото не вийде. Про що ви думали, бляха-муха, бісові розробники? Як ви взагалі цю гру створювали?
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Мене вже нервовий зрив скоро станеться із-за цієї гри. Ну, попередній раз був куди кращий, ну... Ну, ця гнида досить швидко їхала, щоб я йому зумів нанести удар прямо. Ось та... Ну, він мене знищив. Він мене знищив.
Попередній раз був куди кращий. Та трохи не вистачає, щоб нову тачку розблокувати. Поліцейську. Може, вона куди краще, чим цей скорпіон бісовий.
Interceptor unit, we are receiving.
Та давай скидуйся, ну. Задовбали показувати одне й те саме. Прискорюємось. Ось так тобі. Так, не поспішатиму. Не поспішатиму, тут стільки поворотів. Давайте напряму виїдемо. Ось так тобі.
All units, you are cleared to use spike strips.
А він у відповідь вирішив і мені шипів випустити. Бляха-муха. Ну ти мене напрягаєш сильно. Ти що мені завдаєш пошкодження? Зато я тобі пошкоджень завдав. А ти досить швидко прискорюєшся. Не, я, в мене не було шансів ухилитися від цих бісових шипів.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
У мене не було взагалі шансів уникнути їхнього контакту, тому що я надто швидко їхав. А тепер цей засранець вирішив просто втекти.
Зате я зможу ось такий удар йому дати.
Made contact. He has sustained some damage.
Ось так тобі. Зараза, досить складно, тому що ми на однаковій швидкості. Ось так тобі. Отримав по заслугам.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Ну все, золота медаль. О, винагорода мене очікує, яку я так довго очікував. Нова поліцейська тачка. Koenigsegg S S X. Ну, на такій я катався, пам'ятаю. Катався вже. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!